Як обрати черевики для української зими? Перш за все, що це повинна бути шкіра, ніяка не замш, бо за замшу потрібен догляд. Вона ідеально підходить для осені, літа, маючи пори, вона добре виводить вологу, але за замшу потрібно постійно доглядати, постійно її чистити від болота, що досить тяжко. Також її потрібно обробляти гідрофобними спреями. Це, як то кажуть, штука досить така накладна. Шкіра, за нею набагато простіший догляд, і вона у вас більш, з більшою ймовірністю не промокне. Також хочу додати, що якщо замш, якщо ви за нею не будете доглядати, якщо вона промокне, ваш черевик буде мокрий зовні і зсередини, але маючи там якусь мембрану типу гортексу, ваші шкарпетки будуть сухі, але все рівно вам буде холодно у ногу, і це все може призвести до того, до зимою, до обмороження. Ну, тому, коротше, бажано брати шкіру. Потім обирайте черевики тільки з утеплювачем від двохсот до чотирьохсот грам. Чому з утеплювачем, а не без? Тому що одне діло, що ви пішли там в магазин щось купити і вернулися додому, ви довго не стояли, ви постійно були в русі, відповідно виділялося якесь тепло, була якась циркуляція, і вам у черевиках без утеплювача тепло. Але якщо подивитися на іншу сторону, якщо вам потрібно буде стояти на ногах двадцять чотири на сім, також в, ну, коротше, потрібно брати з утеплювачем, бо це все може призвести до обмороження. Ще така малесенький, малесенький нюанс, це обирайте черевики тільки зимовою шкарпеткою, що вам потрібно одягати зимову шкарпетку, міряючи їх, так, щоб вони потім вас не тиснули і тому подібне. Ну, коротше, все, удачі, пока.